А зараз скажу про інші фактори ризику. Загальновідомі є такі ключові: це артеріальна гіпертензія, підвищення рівня цукру в крові, малорухливий спосіб життя, підвищення рівня глюкози в крові, ну і, звичайно, шкідливі звички. <clears throat> Про алкоголь і про тютюн вже хто тільки не розповідав. Зараз дійсно така нова тенденція з'явилася про ці от паління електронних цигарок. Я не знаю, <clears throat> це якісь іміджеві, мабуть, такі речі, які маркетингові, так, що це от ніби внушають населенню, що це абсолютно не шкідливо, що це зовсім не порівняно з звичайним тютюном. Елементарна річ, просто поцікавитись, як працює сама оця цигарка, це той самий нікотин, тільки в рідкому стані, який у вигляді аерозоля випаровується, людина його вдихає, тобто фактично вплив той самий абсолютно, як звичайного нікотину, так і от <clears throat> цих електронних цигарок. Впливають в першу чергу на що? На кору головного мозку. Це номер один така точка мішень. Номер два – це, звичайно, легені, бронхи і так далі, органи дихання. Ну і, звичайно, <clears throat> серцево-судинні теж абсолютно чітко прослідковується зв'язок з підвищенням частоти серцевих скорочень, появою аритмій і підвищенням артеріального тиску. Так що ризики абсолютно ті самі.